Українські мас-медіа розповсюдили інформацію про те, що наші колеги, журналісти П'ятого каналу Азат Сафаров та оператор того ж каналу Іван Наконечний з групою товаришів створили відеокліп, що відображає сподівання і надії протестуючих на Євромайдані. Пісню виконує співробітниця каналу СТБ Ольга Хуторянець. Автори згадали багато яскравих епізодів з президентства Януковича, в тому числі біг по пеньках у Межигір'ї на очах у журналістів, нерівний бій з вінком та запальні танці, а також розгін Євромайдану, Беркут, який він по-батьківськи покарав за побиття студентів, кортежі з мигалками, Межигір'я, продажні суди. Загалом для трохи менше 2 хвилин це дуже насичений ролик з вдалим музичним супроводом. Так творчі працівники телевізійних каналів підтримують волевиявлення українського народу.
Прощай, гаранте, не повертайся, а Вітя, чао, Вітя, чао, Вітя, чао, чао, чао. І Межигір'я, і Сухолуччя музеєм стане завтра все. Жорстокий Беркут, суди продажні, а Вітя, чао, Вітя, чао, Вітя, чао, чао, чао. Ні прокурори, ні Вовка Путін не захистять вони тебе.
Та мені Беркут!
Вставай, країно, прокиньтесь, люди, а Вітя, чао, Вітя, чао, Вітя, чао, чао, чао. Всім на майдани виходить треба, проти свавілля влади стать. Нам буде важко, ми всі це знаєм.
Батя, я стараюсь.
А батя чао, батя чао, батя чао, чао, чао. Та за свободу рідного краю боротись будем до кінця. Та за свободу рідного краю боротись будем до кінця.